Вітаю! Ви дивитеся новини Live, і з вами Вероніка Марченко. І сьогодні ексклюзивно для наших глядачів ми приїхали до Хартії, щоб показати, як працює бригада, яка гідно боронить нашу Харківщину.
Не міг спокійно сидіти на роботі, коли на мою країну напали. Я не герой, так роблю роботу. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
На Б З В П було дуже-дуже тяжко. Так, сьогодні я перший виходжу на бойовий вихід. Нервую, тому що це нормально.
Хочуть вийти на кордони дев'яносто першого року. В це вірите?
Прийшов в воєнкомат з другом дитинства. Ми з ним з четвертого класу за однією партою вчилися. Ну і до сих пір дружимо, і то він сказав, ну що, пішли? Ну, пішли. Просто не міг спокійно сидіти на роботі, коли на мою країну напали. Тобто на третій день пішов у військкомат і на четвертий день вже був у частині.
А ким ви працювали до повномасштабного вторгнення?
Ну, водієм, автокрановщиком.
Скільки вам років?
Мені повних п'ятдесят шість років.
Часто чули фрази «навіщо тобі це», «раптом не повернетесь», як ви на це реагуєте, як це сприймаєте?
Ну, хтось повинен захищати нашу країну. Якщо всі будуть ховатися і сидіти, і типу, казати, а навіщо це мені, хай хтось другий це робить. Ну,
От ви, можна сказати, вперше за досвід свого життя живете в такому військовому побуті, не враховуючи армію, але вона була ще в Радянському Союзі. Що найбільше здивувало вас у військовому побуті? До чого було найважче звикнути?
та ну так, звик швидко. Щас таке, що і гражданки не було, що все життя вже на війні і в армії вже.
Тобто у вас навіть немає відчуття, що до цього у вас було взагалі інше життя?
Ну да, таке, як кіно подивився щось так, десь колись. Я не герой, так роблю роботу. Важку, але роботу.
Ви ж ви робите надважливу роботу.
Ну, це робота.
З гранатомета працюєте.
Це, да, це важка, тяжка.
Довго навчалися?
Ну, так, до сих пір навчаюсь, тут нюансів куча.
Як здоров'я це витримує?
Витримує. Ну, я все життя спортом займався, ну і зараз займаюся. Так що, да, так.
Підтримуйте свою фізичну якусь
А без цього ні. Зараз от заходимо, пішки треба йти довго, ще на себе тягнути рюкзак, Б К, автомат. І ще дивитися, щоб,
щоб нічого не прилетіло.
щоб не прилетіло зверху і, і під ноги.
Скільки важить гранатомет, з якого ви працюєте? Не знаєте?
Важить. Ну, із станиною, ну, та десь так кілограм тридцять.
А були ж далі моменти, коли ви вперше побачили поранених або двохсотих? Не було такого відчуття, що от-от і там це мене зламає? Як поралися з цими емоціями?
Переборов себе. Як казав Ніцше, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
Хартію я вибрав сам.
М, Думав, куди йти, моніторив.
А що для вас було таким найважчим, коли ви вже прийшли до Хартії, пройшли Б З В П, з якими викликами вже встигли зустрітися?
На Б З В П від е, Національної гвардії України там е, було дуже-дуже тяжко з розумінням, що я тут роблю, що вони тут роблять. Е, Ну, дуже багато було запитань і дуже мало відповідей. Трошки в мене, м, да, не трохи, сильно.
Демотивацію трохи спіймали чи ні?
Із всіх хлопців, кот- які потрапили, м, м, ніхто не був готовий до такого.
Були моменти, в які, де ви зіштовхувалися з розчаруванням?
Багато і багато тих хлопців, які були вмотивовані дуже сильно, вони розочарувались, плюс у нас багато туди було захисників. І я їх не осуджую, це я їх розумію. Ну, ми такі хлопці, да, ждали і, в принципі, все добре.
Терпіння вас врятувало.
Да, терпіння, да.
От вам є чим порівняти, бо ви брали участь у бойових діях, які почалися ще з чотирнадцятого року, і от ви зараз доєдналися до війська.
Класика.
Вперше, що ви можете виділити, чим відрізняються ось ці дві війни? Наскільки ми вже далеко зайшли по технологіям?
Дуже далеко. І це е, обновляється кожен день. От ми зараз сидимо, а вже щось придумали таке, що проти нього треба щось. Мир цифрових технологій, він іде, і не остановить.
А як реагуєте, коли бачите про те, що хочуть вийти на кордони дев'яносто першого року? В це вірите?
Ми, естественно, дуже вірю.
І ви готові стояти до того, поки не буде кордонів?
Ну а для чого це? Це ж е, тисячолітня війна йде. Це колись, ну, нам так, е, як говориться, припало на наш вік, так сказати. Ну, треба нам вже розбиратися з цим, тому що
І такі моменти, як територіальні поступки, і ще щось, що зараз обговорюють.
ні, ні. Даш руку, откусять все. Ми це вже побачили.